12 листопада, Суми. Майже 4 вечора. Сутінки наступають. На дворі хмарно. Хмари рухаються з сторони півдня, південного заходу. Циклону ще не відчувається. Вологість повітря низька. Відчувається на 3 морозу. Але насправді на дворі плюс, можливо плюс 3, як по Яндексу писало на сьогодні. Земля. Ґрунт не замерз. Значить, на поверхні ґрунту зберігається тепло, але руки дуже стинуть, дуже. Дерева дещо вологі, дещо, трошки. Якщо буде дощ, буде миттєве замерзання на поверхні ґрунту, льодяний дощ. Буде льодяний дощ. На дворі багато калюж після недавнішнього дощу. Чекаємо опадів, снігопаду.